Всім кра, любителі Вахи. Що ж, я подумав, що було б нелогічно говорити про ельфів, не згадавши про їх божественний пантеон. Він у них доволі великий, більш-менш описаний, хтось гірше, хтось краще. Та й загалом деякі божества мають дуже великий вплив на історію. Цей вступ я перезаписую вже вдруге, бо вважав, що відосик буде набагато коротшим. Взагалом основна частина, де я буду розповідати про богів, вийшла майже на годину, без трьох хвилин. А в мене в планах ще розповісти про те, що сталося в кінці часів, в ері Зигмара і трошечки про сорока. І це все по хронометражу може дійти до півтори години. Тому я відео розділив на невеличкі частинки, трошки більше ніж десять хвилин. Таким чином я зроблю вигляд продуктивності для Ютуба. Сьогодні ми розберемо, що трапляється з ельфами після смерті, з усіма видами ельфів, з їх тілом, з їх душею, а також двох основних богів – Асуріана у високих ельфів і Хейна у темних. Перед початком ще попрошу підписатися, залишити коментар, вподобайку і, можливо, навіть оформити спонсорство. Для таких каченят відосики будуть виходити швидше. Наприклад, годинна аудіоверсія, де я розбираю усіх богів, їм уже доступна. Бажаю приємного перегляду, і ми починаємо. В залежності, в кого ви запитаєте, той чи інший ельф по-різному розповідатиме про своїх божеств. Фактично, у ельфів є кадаї, боги небес, яких вшановують високі ельфи і майже повністю ігнорують темні. І є кітараї, боги підземного світу, на яких наярюють темні ельфи і намагаються не гнівити високі. В цей же час лісові ельфи намагаються в рівній мірі вклонятися як темному, так і світлому пантеону. І що цікаво, на їх зображенні божеств навіть присутні прадавні, яких шанують майже винятково ящеролюди. Також, якщо ви цікавилися або чули про людських богів, то там доволі багато подібностей. Ельфи вважають, що людський пантеон – це усього-навсього ельфійські боги з перековерканими іменами. Люди, в свою чергу, вважають прямо і навпаки. Говорячи про паралелі із сорока, то у тамтешніх ельдарів і у фентезійних ельфів буквально одні і ті ж самі божества. І навіть якщо різняться імена, це все ще одні й ті самі створіння. Лише з одним нюансом. Фентезійний пантеон живий і функціонуючий, ну, здебільшого. А в сорок ка всі, окрім трьох божеств, переварюються у чреві Слаанеш. Окрім самих божеств, я в принципі буду ще зачеплювати всі три раси ельфів і можливих чемпіонів, втілень, аватарів і тому подібне, що пов'язане з тим чи іншим богом. А також треба поговорити про долю тіла і душі ельфів. Річ у тім, що після війни із хаосом ельфів дуже облюбував Слаанеш. В принципі, всі хаосити, але особливо Слаанеш, і при будь-якій можливості намагається затягнути їх у свій вимір, де невимовно довго буде робити з ними доволі неприємні речі, після чого їх душа розпадеться і відправиться в забуття.
І ельфи до усрачки бояться після смерті потрапити до Сланеша. Говорячи про темних ельфів, то вони не дуже то й переймаються, коли хтось із них гине. Тіло просто викидують на поталу гарпій або інших голодних звірів. Хоча навіть у такому відбитому суспільстві садорасистів зустрічаються випадки дружби, існування яких приховується, щоб тебе не вважали слабким. В такому разі друзі можуть поховати тебе у обсидіановому склепі. А інколи навпаки, так вчиняють суперники. Наприклад, сам король-відьмак, батько і засновник, власне кажучи, темних ельфів. Шлях до його вежі усіяний мавзолеями, у яких лежать рештки тих, хто посмів зазіхати на його владу. Для темного ельфа немає нічого приємнішого, ніж мати свій власний музей, куди ти можеш прийти, помацати і пересвідчитися, що той, кого ти вбив, насправді мертвий і нікуди не подінеться. А стосовно душі, то на неї їм також байдуже. Вони знають, що неминуче потраплять до темного принца, тобі ж Сланеша, а тому відриваються на максимум за життя, вбиваючи, грабуючи, гвалтуючи і поневоляючи усіх і уся. Хоча є винятки, коли душі темних ельфів рятують. Але про це пізніше. Високі ж ельфи мають тисячолітні поховальні традиції, але вони різняться від королівства до королівства. Одні відправляють тіло на кораблі у море, інші спалюють, хтось будує мавзолеї, а є королівство котік. Тут ельфів просто кидають у море. Всі у виграші від цього, їх землі чисті від трупів, а морські страховиська ситі і не чіпають їх кораблі. Що доволі смішно, у більшості фентезі ельфи в тій чи іншій мірі доволі пасивні. Так от, у Warhammer Fantasy гостровухі люблять інколи подрімати років так зо п'ять, десять, сто. Тому в момент, коли хтось із них помирає, оточуючі можуть ще дуже довго цього не викупати. Втім, це все не має значення, бо у ельфів є шляхові камені, магічні моноліти, якими напічканий увесь Ультуан. Кожен ельф прив'язаний до того каменю, де він народився. І після смерті його душа притягується до рідної землі, а потім вплітається у великий вихор, який стримує демонів у їх вимірі і відфільтровує зайву магію з цього світу. Тепер ельфи-дендрофіли. За життя їх годує і захищає ліс, який після їх смерті витягує карточку Уно. Трупи ельфів будуть живити лісове коріння в тому чи іншому вигляді. Тут знову ж таки є різні церемонії і ритуали. Хтось просто закапує в землю, а хтось спалює, повторюючи практику лісового короля. Якщо ж лісовий ельф помирає далеко від лісу і перенести тіло не є можливим, то його з'їдають дріади або дереволюди. Сама ж душа вивільняється зі смертної оболонки і може доволі сильно змінитися. Але всі такі душі будуть під захистом магічного лісу Атель-Лорен. Хтось блукатиме його стежками, хтось вселиться у стовбур дерева і перетвориться на раніше згаданого дереволюда. Деякі ельфи подейкують, що їх загиблі переродилися у тілі тварин або пурхають серед крон дерев як лісові духи.
І ось нарешті, коли з додатковими факторами ми ознайомилися, перейдемо до самих богів. Загалом можна виокремити чотири головних божества: Асуріана для високих ельфів, Хейна для темних і пару Курноса і Іші для лісових. Асуріан – імператор небес, хранитель рівноваги і король богів. Його ще називають творцем, але він створив не самих ельфів, а їх культуру. За легендами, під час великої катастрофи Хорн перерізав увесь молодий ельфійський пантеон разом з Асуріаном, але той, як Фенікс, переродився і відбив навалу хаосу. З тих пір він сидить на своєму троні, спостерігаючи за світом, але ніколи не втручаючись. І подібне обмеження він наклав на інших богів, забороняючи їм з'являтися у світі смертних. Саме на його честь високі ельфи назвали себе асурами, і з усього пантеону величають його як головне божество. Його втіленням у світі смертних є король Фенікс, лідер асурів, і кожен новий правитель для доказу своєї придатності повинен проходити крізь полум'я Асуріана. Там його тіло згорає і має переродитися у зовсім нового ельфа-правителя. Окрім цього, є вартові Фенікса, уберсильні ельфи, які присвятили своє життя служіння Асуріану. Кожен з них знає майбутнє і день своєї смерті, але натомість всі до одного приймають обітницю мовчання і більше ніколи не вимовляють ані слова. Головним святилищем є храм Асуріана на Ультуані, де власне і проходить церемонія посвяти королів Феніксів. І це чи не найбезпечніше місце у світі Вархаммера, якщо треба сховатися від погані і демонів. Вони буквально будуть плаватися по мірі наближення до цього місця. Хейн – криваворукий бог, повелитель убивств, насильства, крові, руйнування і різанини. Прекрасний список і слушне питання мені задали на етері, а чим взагалі той самий Хейн відрізняється від Хорна. Хорн, в принципі, він як сила руйнування хоче знищення світу Вархаммеру. А Хейн розрізняє свої аспекти як щось необхідне цьому світові для того, щоб цей світ продовжував функціонувати. Мир колись да настане, але перед цим будуть війни. І в цих війнах, звичайно ж, переможці отримують більше влади і тому подібне. Коротше, ви зрозуміли. І забігаючи наперед, темні ельфи вклонялися ще богам хаоса. Деякі і досі вклоняються, згадаємо ту ж саму Мораті. Але це змінилося з шостою чи сьомою редакцією, не суть, де Малекіт, король темних ельфів, вирішив позаміняти усіх хаоситських богів, бо вони доволі нестабільні, на богів кітараїв. І Хейн є якраз таким аналогом Хорна. До речі, ще в найраннішніх редакціях був натяк на те, що Хорн і Хейн – це одне й те саме божество, але потім по ходу від цієї ідеї відмовилися і відокремили їх. Як відсилочка на ті редакції, є серед людей імперії, серед деяких науковців, така сама гіпотеза, що насправді Хейн – це лише аспект Хорна серед ельфів. Але зазвичай такі науковці дуже добре горять на вогнищі.
Угу. Про самого Хейна може загалом скластися враження злого бога, але це не зовсім так. Хоча він і повернутий на війнах, і вважає, що вони потрібні для панування миру, здебільшого він нейтральний. А притрушеними є саме його послідовники. Йому, в принципі, байдуже кому допомагати, він надаватиме своє благословіння будь-кому, хто попросить. Як високим, так і лісовим ельфам, які, втім, дуже обережні, коли йому моляться, бо можуть трошечки зійти з розуму. Найбільше, звичайно, він благоволить темним ельфам, які прославляють його найпалкіше. Хоча навіть так йому це набридає, і для того, щоб привернути його увагу, з кожним роком потрібно все більше жертвоприношень. Найяскравішими його вірянками є ельфійські смертовідьми темних ельфів, також відомі як наречені Хейна. Найжорстокіші серед свого виду, що живуть лише задля різанини в ім'я свого бога. Раз у рік це все виливається у Ніч смерті, офіційне свято Хейна, коли його наречені рискають вулицями міст саме темних ельфів і жахливо вбивають будь-кого, кому не пощастить трапити їм на шляху. Або ж, якщо таких персон немає, вони вламлюються у чужі будинки і викрадають темних ельфів, тягнучи їх на вівтар. Серед усього культу Хейна є дві персони, які мають найбільше тут впливу і конкурують одна з одною. Це Мораті, мати усього народу темних ельфів, і це Карга Хелеброн, або відьма Хелеброн. Якщо про Мораті ми поговоримо трохи далі, бо вона дуже добре жонглює між кількома богами і отримує з цього вигоду, то Гелеброн присвячена лише Хейну. Вона дуже стара ельфійка, на рівні з Мораті, але Мораті продовжує свою молодість за рахунок темної магії і кривавого котла. У деяких смертовідьм є кривавий котел, куди вони спускають кров своїх жертв і подовжують своє життя і красу. Стосовно Хелеброн, у неї немає темної магії, якою користується Мораті. І мало того, Мораті її ще й прокляла, бо вони суперниці. І тепер Гелеброн виглядає як карга, або ж стариця. І для того, щоб це прокляття хоч частково знімати, їй потрібно купатися у кривавому котлі. І з кожним роком жертв потрібно все більше і більше.